Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головні події випуску. У Новосанжарському районі поховали хлопця, який приніс гранату в дім. У Полтаві продовжують розгляд справи Твардовського, який продавав полтавцям неіснуючі меблі майже на 2 мільйони гривень. Їх поєднала війна. Студенти з різних куточків Донбасу приїхали на навчання до Полтави і створили тут музичний гурт. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. У Комсомольську останки 12 солдат, які загинули в боях за Дніпро, перепоховали в єдину братську могилу. Солдатські поховання часів Другої світової війни є повсюди на території Комсомольська та околиць. Історики та краєзнавці міста розпочали масштабну роботу щодо паспортизації та реконструкції цих поховань, щоб якнайдовше зберегти пам'ять про відважних земляків. На урочистій церемонії перепоховання героїв побували і наші колеги з Комсомольська.
12 загиблих у боях за Дніпро невідомих радянських солдат знайшли вічний спокій у великій братській могилі мікрорайону Низи. На мітингу реквіємі влада Комсомольська заявила, що всі солдатські захоронення візьмуть на облік та упорядкують.
Необходимо сделать инвентаризацию всех этих памятных знаков, привести их к какому-то единому паспорту, единому стандарту, где-то их, наверное, реконструировать понадобится, где-то улучшить их внешний вид, где-то наполняемость памятника. Иногда вот то, что написано на памятных плитах, оно действительно не дает отображения того, кто захоронен, при каких обстоятельствах.
На місці перепоховання останків невдовзі встановлять надгробну плиту. Також до списку полеглих на фронтах Другої світової війни земляків додасться ще одне прізвище – Борис Пилипенко. Після довгих років пошуку його нащадки таки встановили місце загибелі.
Еще один наш герой будет увековечен в памяти поколений именно на этом мемориале. Вот здесь вот на вот этих памятных плитах будет увековечено имя нашего земляка Бориса Федосеевича Пилипенко.
Присутні на мітингу одностайні. Немає різниці, якої національності був солдат. Головне своє завдання він виконав – зупинив ворога.
Мы не знаем имен этих 12 солдат. Были они украинцы, ведь каждый шестой украинец погиб в период Великой Отечественной войны. Или они были другие национальности. Но мы знаем одно, что их матери не дождались сыновей.
На жаль, війна забрала найкращих синів. Забрала і забирає. Україна і зараз боронить свою незалежність. І як ніколи ми зараз відчуваємо, що війна – це спільна біда. І тому нехай над Україною буде завжди мирне небо і вічна пам'ять героям.
Поминальну панахиду за воїнами відслужив намісник Свято-Миколаївського собору протоієрей Георгій Граб. Безсмертний подвиг та вічну пам'ять полеглих на війні українців вшанували хвилиною мовчання та трикратним залпом.
Візит до місця наймасштабнішої трагедії Другої світової у День пам'яті та примирення. Поблизу Шумейкового урочища, що у Лохвицькому районі, полтавці та мешканці області вшанували пам'ять загиблих воїнів Другої світової. Тут у 1941 році німці оточили та знищили колону радянського Південно-Західного фронту, очолювану генералом-полковником Михайлом Кирпоносом.
Нині у тінистих алеях не поспішаючи гуляють люди, місцеві, туристи. Важко уявити, що земля ніби умиротвореного шумейкового урочища 41-го змішалась із густою людською кров'ю. 15 кілометрів від Лохвиці у бою з ворогом загинули 800 радянських солдатів, безсилі вирватись із міцного оточення гітлерівців. Серед воїнів було й чимало українців. І генерал Михайло Кирпонос, уродженець Чернігівщини, поліг від кулі і пішов у вічність тут, біля кришталевого джерельця, під покровом кленів.
Ці трагічні часи, вони вже були і в той же час і героїчні. Хто мог сказати, який солдат йшов в атаку свою останню і не думав про свою неньку рідну Україну, якщо він був українець. Кожен з них хотів, щоб наша держава жила, щоб було все в нас добре. От. І кожен із них йшов за те, щоб був у нас мир.
Зустрічає гостей монументальний силует міцного воїна. На кам'яній пілоті п'ятикутна зірочка. Полум'яніє вічний вогник біля стели слави. Співають українською. Виступають артисти і аматори Лохвицького району. Тут нині духовенство, громадськість, міські керівники, військові, атошники і ті самі ветерани, зігнуті часом та орденами, із блискучими від сліз очима.
Я с трудом, конечно, преодолел это расстояние, но я очень доволен, что я побывал здесь. Очень приятно и массово. Вот чувствуется, что ще не вмерла Україна.
Анатолій Наріжняк зізнається, не говорить українською, бо прадіда репресували на Урал, та вважає себе патріотом України. А от Микола Зубко розказує, воював від першого до останнього дня. І диво, жодної рани чи подряпини. За нечувані післявоєнні успіхи у свинарстві нагороджений легковим авто та золотим годинником. А ще за 96 років жодного разу не був у лікарні. Найстрашніший спогад – бомбардування радянського аеродрому льотчиками Люфтваффе.
Німецька ескадрилья Одні за другою летять і б'ють наш аеродром. Я посеред аеродрома, наша каза, посеред аеродрома, о, кругом самольоти. Я тільки як прокинувся десь метрів за 20, думаю, де я, що случилося. Ну, я поняв вже, що то є. Думаю, що воно руки є, що воно ноги, значить, ну, все ж є. А тут же валяються, там голова, там кишки, там все от такої бомбьожки.
Кажуть, ветерани – це носії історії. Пам'ять про стару війну має робити нас мудрішими. І у нові немирні часи все ж надихати, виборювати – це бажане мирне небо над головою.
І знову граната. Цього разу гранату Ф1 виявив таксист із Лубен на сидінні власного автомобіля. 23-річний чоловік із 18-річною дівчиною сіли у транспорт вночі на стоянці по проспекту Володимирському. Майже одразу таксист почув хлопок, після якого пасажири швидко залишили салон. Коли водій озирнувся, побачив на задньому сидінні предмет, зовні схожий на гранату Ф1. Як з'ясували поліцейські, граната знаходилася у пасажира в кишені, і коли чоловік нахилився, раптом спрацював запал. Він отримав тілесні ушкодження у вигляді опіків першого і другого ступенів та перебуває у травматологічному відділенні місцевої лікарні. На щастя, граната не розірвалася і інші громадяни, які перебували в таксі, не постраждали. Звідки у жителя Лубен небезпечний предмет, має з'ясувати слідство. А у Новосанжарському районі сьогодні поховали 20-річного Івана, який загинув від вибуху бойової гранати. Нагадаємо, мешканець села Дубина приніс у будинок предмет, схожий на гранату, і демонстрував його своїм сусідам. На момент вибуху у кімнаті перебувало семеро дівчат. Дворічна, на щастя, не постраждала. Шестеро від 6 до 16 років із осколковими пораненнями були госпіталізовані. Як ми вже повідомляли, одній дівчині лікарям довелося ампутувати ноги, а іншу з осколковим пораненням ока відвезли до Києва. Відомо, що хлопець не брав участі у зоні АТО, його батьки теж. Звідки у нього граната, має з'ясувати слідство. Подробиці трагічного випадку телефоном передає наш колега Петро Жаботинський.
Друзі, однокласники збирають кошти для того, щоб допомогти. Це був звичайний хлопчина, нічим зірок ніяких з неба він не знімав. Він, кажуть, був трошки не врівноважений, мається на увазі дисципліною високою, нормальною поведінкою не відрізнявся. 23 квітня йому вручили повістку для відправки на строкову службу, точніше для проходження медичної комісії, але він проігнорував. Начебто він хлопцям, своїм ровесникам, часто говорив і показував навіть, що ось подивіться, яка в мене іграшка. Ну, там не виключається, що не всі ж хлопці такого віку, молодші, можливо, знали, що вона бойова. Начальник поліцейського райвідділу Висуває три версії, одна із них, мабуть, більш ймовірна, що все-таки ця бойова граната потрапила із зони бойових дій, тобто з АТО. От, але поки що все це у стані розслідування.
Ситуація в зоні АТО протягом минулої доби загострилася. Проросійські бандформування 15 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. Подробиці від речника АТО Антона Мироновича.
З вечора противник обстрілював наші опорні пункти в районі Авдіївки з гранатометів, стрілецької зброї та зенітних установок. Неподалік Луганського бив з гранатометів та озброєння бойових машин піхоти. На Маріупольському напрямку під вогнем бойовиків опинились наші позиції в районі Широкіного та Старогнатівки. Там противник застосовував гранатомети різних систем, а також протитанкові ракетні комплекси та озброєння БМП. На Луганщині бандити обстрілювали зі стрілецької зброї українських воїнів, що несуть службу біля Новоолександрівки. Неспокійно і з початку цієї доби. Незаконні збройні формування вже 6 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України.
У Полтаві продовжують судити афериста, що заробив мільйони на неіснуючих меблях. Жителі Дніпропетровщини, Полтавщини та Харкова набрали кредитів, щоб розрахуватися з постачальником, але товару так і не отримали. Та й самі позики були оформлені підпільно, фальшиві підписи у документах та порушення у складанні розписки. На чергове судове засідання знову прибуло чимало постраждалих, та розгляд справи ще більше виявив запитань, ніж відповідей.
Повірила на слово і отримала кредит. Мешканка Миргорода Тетяна Колісніченко у січні 2014 року замовила у підсудного кухонний куточок вартістю майже 13 тисяч гривень. Жінка розповідає, що на наступний день після замірів кухні ввечері до її квартири приїхали представники Твардовського, співробітниця Альфа-банку Олена Ладор із чоловіком на ім'я Кирил.
Прийшли вони з ксероксом, прийшли з усіма обладунками, з фотоапаратом і з великим плакатом, на якому було написано «Альфа-банк». На фоні цього Альфа-банку вони змусили мене фотографувати.
45 днів, за які по договору мали встановити куточок, швидко минули, але меблів все не було. Жінка знову перечитала договір і тільки тоді зрозуміла, що підписалася не під розстрочкою, як її запевняла банкір, а взяла кредит. У травні 2014 року Тетяна Миколаївна подала на Віталія Твардовського до суду і дізналась, що проти нього вже відкрито кримінальне впровадження. Прохала банк розторгнути з нею договір, адже товару не отримала, проте представники установи відмовили.
Подивилася по цифрам, а потім ще порадилася із адвокатом, ну, з юристом я ходила. То виходить, що сума, яка коштує сама кухня, це 8 тисяч, а інші кошти – це отримав банк.
Тетяна Колісніченко так звану розстрочку виплатила. А от полтавка Тетяна Лобода має на руках рішення Октябрського суду, який визнав договір сфальсифікованим. Проте через півроку судове рішення відмінили.
Потім починається опять суд. Вони назначають так, то відеоконференція со Львова, не приходять, ми ходимо, отпрашуємося, ходимо. То відеоконференція Сум, і вони ні на одне не прийшли засідання.
Людмила Копченко теж живе у Миргороді. У Твардовського замовила шафу вартістю 5,5 тисяч гривень. При укладанні договору жінка попередила – не буде меблів, не буде грошей. Тож свої кровні не втратила. Проте, коли жінка забрала у Альфа-банку специфікацію, із подивом виявила, що її меблі були встановлені. Ще більше її вразив підпис у акті виконаних робіт, оригіналу якого в очі не бачила.
А я, это они, это же бумажка ксерокс обычный, это же не оригинал. Это поддел. Ну как, подписи мои, но я ее не подписывала.
Мати-одиначка Валентина Кумець 2000 гривень авансу виплатила колезі Твардовського Кирилу Короткому, який заповнив розписку з чужою печаткою.
А підпис чий стоїть під розпискою?
Підпис Короткого.
Короткого.
А печатка?
А печатка його Короткого? Чи Твардовського? Короткого.
Чи Твардовського? Тут якась... А, Твардовського.
Твардовського. Печатка Твардовського, а підпис Короткого.
Да.
Це вже п'яте засідання по справі Твардовського, проте жодного разу на суді не були присутні ні Кирил Короткий, ні представники Альфа-банку. Прокуратура пояснює це досудовим розслідуванням. А самому Твардовському за десятки обдурених людей, переважно довірливих пенсіонерів, загрожує до 3 років в'язниці.
Вони різного віку, після навчання матимуть різні спеціальності. Приїхали до Полтави з різних куточків Донбасу, а до війни взагалі не знали один одного. Але поєднала студентів музика. І тепер всі називають себе «Граве Венте», що в перекладі з італійського означає «сильний вітер». Про перші кроки до популярності нового музичного гурту у Полтаві у наступному сюжеті.
Євген у вересні минулого року переїхав до Полтави з Горлівки. На допомогу, яку виплачують переселенцям, студенту прожити складно. Та хлопець і його нові друзі знайшли вихід – музичний. Щоб легше пережити скрутні часи, створили групу «Граве Венто». Пісні народжуються самі собою.
Наверное, группа Началась именно с этой песни. Вот, это такая знаковая песня. Никита был один со своим творчеством, и он сидел, значит, в общежитии и пел песни. Вот. И как-то я к нему захожу, и он мне говорит: а подыграй мне, пожалуйста, там, ну, там, сделай вторую партию. Вот. Мы с ним так немножко помузицировали, вот, и он предложил мне поехать, значит, к другу, там, к знакомому, записаться на студию.
Без тебя нелегко, с тобой быть сложнее. Нырял глубоко.
Граве Венто у перекладі з італійської означає «сильний вітер». Соліст Микита музикою захопився в 6 років. Перші гурти він створював ще у Кіровську Луганської області. Слова та музику пісень також пише самостійно.
Я когда писал эти произведения, вот когда писал песню «Ветер», я приехал в Полтаву, у меня не было никого здесь, ну, так, знакомых, и я был, грубо говоря, один. Я приехал на вокзал, и как-то само оно потом пришел, оно пошло, пошло, поехало, и так написался стих. Просто стих, который, ну, я не посвящаю его особо кому-то, просто он написан на такой меланхоличной нотке.
Перші свої концерти хлопці давали у гуртожитку. Приміщення для репетицій в університеті виділили, та на студентську сцену їх поки що не пускають. Зате з радістю гурт чекають в інших залах. Перший концерт «Граве Венто» із успіхом пройшов у львівській кав'ярні. Наразі йдуть перемовини з іншими майданчиками.
В полушаге от правды бесконечная битва подходит к концу. Хватит масок, не надо, хватит лжи и обмана, хватит врать себе самому.
Было огромное желание выступить, хотелось где-то проявить себя как-то, ну, хотя бы там рискнуть. То есть первое выступление группы — это тоже немаловажно. Несмотря в этот день, несмотря на то, что было прохладно, довольно-таки много людей сидело, нас слушало. Вот. Приятно было.
Ну, какие первые шаги? Конечно, где есть возможность поиграть, воспользоваться этой возможностью, показать себя, чтобы нас заметили. Может, кому-то понравится, кому-то нет. У каждого свой вкус. Вдруг кому-то мы придем по душе. Вот. Ну и для нас это какой-то опыт.
До гурту вже приєднався і барабанщик. Тепер музичний бенд налічує 5 учасників, і хлопці вже працюють над записом свого дебютного альбому.
Художники шукають натхнення у різних видах і проявах мистецтва. У Опішню з'їхалися художники на пленер під відкритим небом, щоб поринути у атмосферу гончарів. Головним джерелом натхнення стала творчість відомої майстрині Олександри Селюченко. На зібранні молодих дарувань побувала і наша знімальна група.
Опішня славиться гончарською справою. Іграшки із глини тут роблять всі – і діти, і люди літнього віку. Щоб зробити такого півня, потрібно 10 хвилин. Щоб зробити порося – хвилин 30. А щоб володіти цією справою в досконалості – не більше 2 місяців.
Культ глини переслідує опішнян протягом трьох останніх тисячоліть. Не втратило актуальності гончарство і зараз. У селищі традиційно вшановують пам'ять всесвітньо відомих гончарів, проводять майстер-класи з виготовлення іграшок. Людмила Гуран виготовляє кераміку вже 40 років. Жінка каже, щоб займатися цією справою, потрібно, по-перше, натхнення, а по-друге, терплячість.
Зараз проходить майстер-клас з ліпки глиняної іграшки. Займаюся цим вже давно. Це взагалі не зовсім воно дуже таке складне. На одну іграшку взагалі затрачається хвилин 30.
Іван Герцунь – художник. Він хоч і не працює з глиною, то в атмосферу гончарства на декілька днів поринув.
На іграшки, але в більшості як
Приводом став ювілей народної гончарки Олександри Селюченко. Творчості майстрині присвятили художній пленер. Студенти намагалися зобразити її мистецтво за допомогою фарб та пензлів.
на роботу, фактично кажучи, був день. Сьогодні ми ще домальовували декілька годин зранку, але вчорашній весь день. Я почав десь з вечора робити свою роботу, бо тому що поки знайшов натхнення і всю інформацію в музеї, там ходив в Гончарський музей, тут в Селюченко музей, то це зайняло для мене дуже багато часу.
Прояв творчості художників не мав меж. Іван Герцунь використав експериментальну техніку. Його колеги теж не боялись фантазувати і застосували різні методи. Учасники конкурсу розповідають, що не просто змагались за звання «хто краще», а намагались реалізувати себе через запропоновану тему.
Це своєрідний конкурс, який відбувається під відкритим небом. Темарій, звичайно, один – це висвітлення творчості Олександра Селюченко. Учасників було 14, але робіт вийшло 12, оскільки деякі учасники виконували одну роботу разом. Ну, ви бачите, ось тут композиція прямо за мною. Знову ж таки, два учасники працювали над цією роботою.
Художній пленер в Опішні провели вперше, але не востаннє. Такі конкурси прагнуть зробити традиційними. Наступний присвятять 30-річчю Національного музею-заповідника українського гончарства.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу і вдалого вечора. Побачимось.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, вдень місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 8-13, а вдень 18-23 градуси тепла. У Полтаві вночі 10-12 з позначкою плюс, а вдень 20-22, вище нуля.
Полтава Банк. Кредитуємо юридичних осіб та підприємців. Не відкладайте на завтра. Кращі умови. Полтава Банк. Коли відносини перевірені часом, усе вирішується швидко. Полтава Банк. Крок до розвитку.